Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора бойові дії велися лише на Донецькому напрямку, на Луганському та Маріупольському перемир'я дотримувалося зразково. Попри це, почастішали випадки застосування ворогом гранатометів і було зафіксовано ворожий мінометний обстріл сил антитерористичної операції. Тим не менш, за минулу добу внаслідок бойових дій жоден військовий не загинув і не був поранений. А тепер детальніше по Донецькому напрямку. Поблизу селища Луганська, що на Світлодарській дузі, ворог протягом доби відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів. На околицях окупованої Горлівки бойовики епізодично порушували режим тиші протягом усієї доби, використовували при цьому стрілецьку зброю та протитанкові гранатомети, а пізно ввечері випустили вісім мінометних мін по українських укріпленнях поблизу Майорська. Вчора дещо змінилася інтенсивність ворожих обстрілів українських позицій і поблизу Донецького летовища. Протягом доби там зафіксовано чотири збройні провокації.
Українські військові успішно протидіють інформаційним операціям ворога. Співробітники Головного управління розвідки Міністерства оборони України та офіцери відділу спеціальних операцій штабу АТО виявили приймально-передавальну антенну з обладнанням інтернет-провайдера, який передавав сигнал з тимчасово окупованих територій Луганщини. Ці пристрої бойовики так званої Л Н Р використовували для зняття інформації з електронних пристроїв бійців Збройних сил України та місцевих мешканців. Також даний провайдер блокував доступ до українських веб-сайтів та нав'язував користувачам перегляд пропагандистських ресурсів, що належать Росії, та бандоформуванням на сході України. Встановлено, що мережу було встановлено за допомогою російських спецслужб. Це вже не перша така знахідка. На початку січня аналогічний пристрій було виявлено у селі Вільхове Луганської області. За даними розвідки, бойовики намагалися встановити такі пристрої через кожні чотири кілометри вздовж лінії розмежування. Вчора українські прикордонники виявили чоловіка, який проходив службу у рядах незаконного збройного формування. Співробітники прикордонної служби затримали його поблизу селища Луганського, станиці Луганської, коли той слідував з Луганська до Старобільська в обхід визначених пунктів для перетину лінії розмежування. У нього були відсутні документи, що посвідчують особу, але під час фільтраційних заходів було встановлено, що затриманий проходив службу у лавах незаконних збройних формувань. Цього громадянина передано співробітникам Національної поліції Луганської області. Військовослужбовці Національної гвардії України допомогли школярам на Луганщині. Тепер школа села Мирна Долина Попаснянського району забезпечена дровами. Зараз там тривають канікули, але коли школярі вийдуть на навчання, вони будуть вдячні гвардійцям за допомогу та за подароване тепло. Солдати ж за свою добру справу отримали дитячі малюнки. А львівські гвардійці привітали з Новим роком та Різдвом Христовим родину загиблого побратима, капітана медичної служби Тараса Кончевича. Вдова загиблого офіцера та її двоє дітей отримали подарунки від побратимів загиблого військового. Тарас був мобілізований і став начальником медичної служби батальйону. дев'ятого лютого минулого року він загинув, намагаючись врятувати поранених. Це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Колеги, чи буде запитання? Дякуємо Андрію Миколайовичу.
Дякую всім. До побачення.